Вівторок, четверте червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Диявол. Про що говорить карта? Емоційний стан нестабільний. Однак енергії буде багато і можна буквально звернути гори, можна і нагородити справ. Контролювати себе буде непросто. Пам'ятайте про це і докладіть зусиль, щоб нічого не зіпсувати. Будуть сильні різні спокуси, залежно від того, чому складно чинити опір особисто вам. Тому тримайтеся подалі від спокус, будь то тортики, ігри або пристрасть до неконтрольованих покупок. Все одно до добра не доведе. У кожного з нас є якісь слабкі місця. Сьогодні тримайте їх під захистом. Друга карта – Колесо фортуни. Про що говорить карта? Не заважайте Всесвіту вам допомагати. Сьогодні треба відпустити ситуацію та дозволити потоку себе підхопити. Якщо ви довірятимете Всесвіту, вас обов'язково винесе туди, куди потрібно. Можуть відбутися доленосні зміни. У ваше життя може прийти щось нове. Будьте готові прийняти це. Більшість ваших бажань не виконується тільки тому, що внутрішньо ви не готові до їхнього виконання. Якщо є така можливість, вирвіться зі звичного кола турбот. Зробіть щось нове собі. Та хоча б підіть в магазин іншою дорогою, вийдіть на іншій зупинці і так далі. Вітер змін може принести багато цікавого у ваше життя. Тільки не треба від нього ховатися, а треба його ловити вітрилами. Третя карта – туз кубків. Про що говорить карта? Сьогодні можливе здійснення найпотаємніших бажань. Доля обрала саме цей день для подарунків. Все, що загадується протягом цього дня, обов'язково здійсниться, скористайтеся таким шансом. Інтуїція підказує, що станеться щось багатообіцяюче, це пов'язано з людиною з оточення. У такий день усі справи вирішуватимуться без складнощів, переговори принесуть задоволення, нові ідеї знайдуть соратників. Це найкращий день для зав'язування нових відносин, освідчень у коханні і навіть пропозиції шлюбу. Він також сприятливий для примирення та пошуку компромісів, якщо людина має складні стосунки. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.